Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю.
Ти вся моя любов, моя безмежна розміром безмежність. Уся, що маю, і вся, що влита в кров. Моя, з тілесного в безтілесність. Уся, яку я можу помістити в грудях і відчувати так тремтливо по ногах. Моя уся, очима в очі, руки в руки, моя в усіх глибоких відчуттях. Ти вся моя любов. Уся, яку можливо і неможливо мати, з якою і лягаю, і прокидаюсь знов. Уся, яку я можу до безтями так кохати.
Людина, людину, яка не змарнувала свого життя, людина, яка поставила своє життя на офіру для того, щоб краще життя мали його діти та онуки, які його постійно вдома чекали, які його оглядали, які любили. Він хотів жити, він хотів провадити своє життя, він хотів навчати своїх маленьких дітей, тому що ще є дуже маленькі в нього діти, вже і онуки є. Він теж хотів їх навчати, але ворог страшний, ворог підступний, не дає розвиватись нам, не бажає нашого розвитку, бажає нас знищити. І саме воїни, такі як і воїн Ігор, повстали для того, щоб зупинити цього ворога ще на підході до наших сердець. Тому що в першу чергу вони бажають вбити нас духовно, також і тілесно. Вони нас не люблять, більше цього, вони нас ненавидять. Ми для них, знаєте, як на чорній землі біле п'ятно, яке їм світить очі і разить їхні очі. Вони не бажають бачити, як нам добре живеться. Вони не розуміють і ніколи нас не зрозуміють, тому що вони інші, вони не ті, які, які такі, як ми. Ми любимо працювати, ми любимо жити, ми любимо розвиватись, ми любимо навчати дітей, ми самі любимо навчатися. Ми хочемо кращого життя. Наші діди, наші прадіди працювали для того, щоб ми краще жили. І ми працюємо для того, щоб краще жили наші діти. Сьогодні, дорогі Христі, брати і сестри, ми прийшли в цей двір, щоб провести останню дорогу, останнього місце спочинку новопреставленого, невинно убієнного воїна Ігора, який загинув, захищаючи нас з вами, який віддав своє життя за нас. Звичайно, саме більше болить дружині, дітям, внукам. І сьогодні він в першу чергу хочеться з ними попрощатися. Попрощатися зі своєю дружиною Наталією, з якою він прожив багато років, народив чотирьох дітей.
І бажав кращого життя для своїх дітей. Але сьогодні він ходить і прощається з нею. Прощається зі своїми дітьми Романом, Олександром, Катериною і Ольгою, яких він любив, заради яких він воював. Сьогодні він також прощається зі своїми рідними. Має, я знаю, що у нього є сестри рідні. Можливо, ще хтось є, я всіх не знаю. Але він сьогодні з усіма вами прощається. Ще є брат є, з братом прощається. Сьогодні, дорогі Христі, брати і сестри, ми завжди на похоронах просимо пробачення для воїна, для спочилого, який загинув. Воїна ми пробачення не просимо. Воїнові ми, дорогі Христі, брати, дякуємо. Дякуємо за те, що він захистив нас. Дякуємо за те, що він поклав своє життя заради кожного з нас. Тому пам'ятаємо його завжди у своїх молитвах. Не забуваємо його. Підтримуємо родину, підтримуємо дітей, які цього потребують. Маленькі.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, Вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають.
Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа Летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог.